Ла Ліга Ельче, Леванте матч за виживання в еліті. Ельче вдома намагається грати більш обережно, Леванте робить ставку на швидкі контратаки. Ймовірно, низова гра ТМ 2-5. Прогноз 1-1. Валенсія, Хетафе, летючі кажани на Местальї завжди небезпечні. Хетафе грає жорстко в обороні, але в атаці обмежені. Прогноз 2-0. Серія А Кремонезе, Сассуоло Сассуоло, сильніший за складом, але нестабільний. Кремонезе вдома може здивувати. Прогноз 1-2 Лечче. Мілан бореться за верхню частину таблиці. Клас гравців вищий. Лечче хоч і з характером, але пропускає багато. Прогноз 0-2 Ередивізі Гронінген. Хераклес обидві команди люблять атакувати, але в обороні мають проблеми. Прогноз 2-2 Бундесліга, 2 дербі Гамбурга, Гамбург Санкт-Паулі – одне з найгарячіших дербі Німеччини. Обидві команди борються за підвищення. Прогноз 2-1 Ліга Португалії, Жил Вісенте, Морейренсе. Команди близькі за рівнем, часто грають від оборони. Прогноз 1-1 Українська прем'єр-ліга СК Полтава. Зоря має більше досвіду та сильніший склад, фаворит зустрічі. Прогноз 0-2 Кудрівка, Карпати Л. Обидві команди не надто результативні. Прогноз 1-1 Ліга 1 Ланс. Брест Ланс вдома дуже сильний. Брест команда сюрприз сезону, але на виїзді нестабільна. Прогноз 2-1.